Так. <laughs> Вітаємо всіх наших братів і сестер, які нас будуть слухати, дивитися.
Шалом.
Да. Вітаємо всіх з новим 2023 роком.
Так.
І бажаємо вам, щоб всі Божі благословіння і обітниці, вони прийшли в ваше Життя і здійснилися.
Прийшли.
Щоб ви були щасливі, радісні,
Амінь. І ми теж.
Да, і благословенні.
Амінь.
Так.
Щоб ви і ми щасливі були, щоб у вас і в нас все було гаразд.
Да. Да. Хотілося б дуже поспілкуватись на <clears throat> важливі теми, такі як закон Божий, заповіді закону, любов до Бога, благодать. Хотілося б, <clears throat> щоб наші сестри, брати почули нашу думку, так як Господь нам відкриває. Да. І дуже важливо, дуже важливо, щоб нас, всі, хто нас дивиться, слухає, і ми також, щоб нас навчав Дух Святий. Щоб не людина нас навчала, щоб Дух Святий навчав. Він для цього і прийшов до нас, щоб нам служити, щоб на скрижалях нашого серця писати Божі заповіді, Божі закони, Божі слова і вкладати в наші думки, в наш розум, в нашу голову.
Да.
<clears throat> І про що ще хотів би я поспілкуватись? Погляд сучасної церкви, тобто мова про нас, погляд на закон Божий, потрібно нам його виконувати, не потрібно, чи увесь потрібно виконувати, чи не увесь. От. І також хотів би з вами подивитися погляд Божий, Божих апостолів Первоапостольської церкви.
Який у них був погляд на Божий закон, на заповіді закону. І мені подобаються такі слова, як древній заповіт, вічний заповіт, незмінний заповіт.
Угу.
Такі слова, як старий, ветхий. Такі щось мені не дуже подобаються слова.
Як не нужно якось.
Да. От. І третє, хотів би подивитися з вами разом і розібрати Слово Боже Писання, подивитися погляд Божий. Погляд Божий на древній заповіт, Божий заповіт і на заповіді заповіту. І <clears throat> погляд нашої сучасної церкви спочатку. Яка моя думка? Ну, це моя думка. В церкві ми з людьми спілкуємося на різні такі теми, цікаві, важливі. От. А що я зрозумів? Що церква, вона поділена на два табора. Одні віруючі притримуються того, що Божий закон, він цільний, і його потрібно увесь виконувати. Другий табір, друга думка віруючих людей, що взагалі Бог відмінив свій древній закон, заповіт, його виконувати не потрібно. Ні повністю, ні частично. І як я розумію, з чого древній заповіт він складається.
Складається.
Да, складається, да. Перше, це Второзаконня, 5, 6 глава. Заповіді до Бога, до людей.
10 заповідей, да?
Ні, дві заповіді, да.
Дві.
Любов до Бога і до людей.
Угу.
Тоді в тих же главах 10 заповідей.
Угу.
4 заповіді вони по відношенню до Бога і 6 заповідей по відношенню до людей. Хоча дехто говорить з братів, що 5 заповідей по відношенню до Бога, а 5 до людей, да.
Да, до людей.
Ну, але воно суть однакова.
І з чого ще складається древній заповіт? Заповіді ритуальні і заповіді громадянські. Громадянські заповіді. От. І ще раз повторюю, що думка віруючих людей в церкві така, що одні говорять, що весь закон потрібно виконувати, інші говорять, що не потрібно взагалі виконувати нічого з древнього заповіту.
Угу.
Тому нам важливо розібратися. І дуже важливо, знаєте, що істина одна, да.
Так. Бо істина одна.
От. Ще дуже що важливо, що я, наприклад, люблю свою церкву, і я не хочу її розділяти, я хочу допомогти, послужити, навпаки, об'єднати, допомогти поєднатися цим двом таборам. Знаєте, це як одна є обочина по ліву, по праву сторону. Яма така.
Угу.
От. І на мою думку, коли весь закон потрібно виконувати, це так як одна обочина. Зайве вже. І інша є обочина, яма, що взагалі нічого не потрібно виконувати, це також зайве. От. І давайте почнемо. Давайте почнемо з того, як Первоапостольська церква, як наші апостоли, Божі посланці, який їхній погляд був на це в первому столітті. От, давайте почнемо, про кого я хочу говорити. Про апостола Якова. Хочу говорити про апостола Павла, апостола Іоанна, їхній погляд. І ми знаємо з вами, що в Первоапостольській церкві єпископами чи керівниками церкви були апостол Петро і апостол Яков.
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 Угу.
От. Я трошки...
Павло вже пізніше, да, приєднався?
Павло, да, пізніше приєднався. От. І подивимося, що вони про це говорять, їхній погляд. Ще раз на закон Божий, на древній заповіт і на заповіді закону. От.
Ось що він говорить. Якова, 2 глава, з 8 вірша буду читати.
Угу.
Якщо ви справді виконуєте царський закон, що в Святому Письмі записаний,
Царський.
люби ближнього свого як себе самого, то чините праведно. В іншому перекладі добре робите.
Угу.
Чините праведно, добре робите. Хочу звернути вашу увагу, важливо, щоб інші були переклади. Наприклад, греческий, єврейський переклад, щоб порівнювати, щоб розуміти, про який закон тут йде мова. Тому що коли ми дивимося на єврейський переклад, тут такі слова: «Если вы действительно добиваетесь Торы Царства». Тобто ми повинні розуміти, про що йде мова, про древній заповіт і його заповіді. Ніякого ще нового заповіту не було, нових заповідей ніяких не було.
Угу.
От, і тільки був закон Божий, Біблія, Тора, древній заповіт.
Тора. І пророки, да?
І пророки, да. От, тому апостол Яков, він тут говорить про заповіді древнього заповіту. Це він говорить в новому заповіті.
Угу.
Якщо ви справді виконуєте царський закон, що в Святому Письмі записаний, люби ближнього свого як себе самого, то чините праведно, робите добре.
Угу.
Та коли ви щось робите, зважаючи на особу, ви чините гріх, і будете ви покарані як порушник закону, порушник Тори.
Трохи незрозуміло, якщо другий переклад якийсь почитати.
Ну, я що читаю Тори, порушник Тори.
Мгм.
Тобто тут мова про древній заповіт, а точніше, Яков тут говорить про заповіді древнього заповіту.
Мгм. Угу.
Ось про це мова. В новому заповіті він це говорить. Як порушник закону. Бо хто дотримується закону в цілому, але порушує в чомусь одному, той вважатиметься винним у всьому. Хто сказав не чини перелюбу, тобто ми бачимо, мова йде про 10 заповідей. Хто сказав не чини перелюбу, той також сказав не вбивай. Отож, якщо не чиниш перелюбу, але вб'єш, то ти є порушником закону.
Порушником.
Тори. Да.
Порушником.
Да. Порушником Тори. Говори і дій як людина, яку судитимуть за законом, що дає свободу. Тобто в єврейському, которые будут судимы по Торе, несущей свободу.
Угу.
Тобто тут про що мова? Що апостол Яков говорить, що коли буде Божий суд, Божий суд, от, і Бог не тільки буде судити невіруючих людей, а й віруючих в нього Бог буде судити на основі заповідей древнього заповіту,
Так, цікаво. Угу. Заповіді. Вічного заповіту.
вічного незмінного заповіту. Так, як ти виконував заповіді. Мова тут про заповіді.
Угу.
І Бог буде тебе судити, як ти по ним жив, як ти їх виконував. От. І <clears throat> тут є таке слово у 8 вірші, 8 вірш, ще повернуся, то да, якщо виконуєте Божу заповідь, то чините добре, а в іншому перекладі праведно.
Якова 2:8. Правильно.
Хочу трошки про праведність сказати.
Угу.
Що пастор Ніколай Ніколаєвич, він говорив на зібранні в церкві, що Римлянам 5 глава, перший вірш.
Стойте в свободе. А, ні, там.
Ні-ні-ні, там він говорив, що ми виправдалися через віру в Ісуса Христа, по-єврейськи Єшуа Месію, і маємо мир з Богом.
А, да. Угу. Мир з Богом.
Маємо мир з Богом, да.
Угу.
Виправдалися. От. І ми розуміємо, що мир з Богом, да, через віру, да.
Через віру.
Ну, через віру в Єшуа Месію, через віру в Його жертву.
Угу.
В Його жертву на хресті.
Так, це як самий початок, як ми увірували, так?
Да. Да, це праведність, яку нам
Дав Господь.
дає Бог через віру в Його Сина Ісуса Христа, Єшуа Месію,
Угу. Так.
який помер за нас на хресті, за наші гріхи. От. І ось ми отримуємо цю праведність. І мир з Богом це тоді, коли у нас з Богом все добре. Коли у нас гарні відносини з Богом, правильні відносини. Коли ми в правильному положенні перед Богом, коли ми не порушуємо Його заповіді.
Угу.
От. Тому що порушення Божої заповіді – це є гріх, це є беззаконня. А про це апостол Ян, він говорить. 1 Яна, 3 глава, 4 вірш. Що є гріх? Що гріх – це є порушенням Божої заповіді.
Беззаконие. Угу.
Що гріх – це беззаконня. Коли людина, вона порушує Божий закон, беззаконна людина. От, коли живе без закону.
Але ж кажуть, навіть незнание закона не освобождает от ответственности, да?
Да, відповідальності так.
За порушення його.
І, да. От. <clears throat> Тому ми маємо мир з Богом, коли у нас все добре у відносинах з Богом. Коли у нас все добре, коли ми в правильному положенні перед Ним, перед Його законом, перед Його заповідями. От такі слова, як праведність, виправдання, невинність, правильне положення перед Богом, вони мають один корінь. Прав.
Прав, правда, правда.
Да, прав, да. От. Ось ми отримали праведність від Бога по вірі в Ісуса Христа, в Його жертву. А що потім?
Мгм.
Нам потрібно нашу праведність зберігати все наше життя і не втратити її.
Мгм. Так. Да.
Тому далі, да, да, ну да.
Тому що нам предстоїть шлях з Богом ще.
Тому далі, коли ми спасаємося, ми повинні бути далі в правильному положенні перед Богом, перед Його законом, перед Його заповідями.
Да. Так.
Ми повинні заповіді Божі виконувати.
Вивчай спочатку.
Вивчати, да, виконувати. Це вже інше питання, як це ми робимо, чи ми це своїми силами, своїм розумом виконуємо Божі заповіді, чи ми виконуємо з допомогою Божою,
Мгм. Да.
з Божою допомогою, з допомогою Духа Святого, який,
Чи ми на себе надіємося, чи на Духа Святого, коли ми виконуємо, да? Слово Боже, заповіді.
ну да, да, да.
На що ми опираємося,
Угу. Да,
чи на кого?
да, да. А, <clears throat>
Тому що коли я надіюсь на себе, то виходить, що
угу, угу,
мені якби йде якась ну, похвала, чи що це я така, що от виконую.
угу,
А коли я уповаю на Духа Святого, Дух Святий через мене, тоді я собі не буду причисляти Божу славу. А що це Бог в мені сам виконує свої ж заповіді.
угу.
Тоді вся слава буде Богу, не мені похвала, не мені, но імені Божому буде вся слава.
Да. Мгм. Да.
Коли я полагаюсь в своєму житті на Духа Святого, на Його водительство, на Його допомогу в житті з Богом.
Угу. Так.
Так? Ні. <laughs> Да.
Так, так. Так. <clears throat> Що ще хочеться такого важливого, цікавого сказати про Божі заповіді? Ми з вами дуже гарно знаємо, розуміємо, чому <clears throat> Бог, наш Небесний Батько, дав заповіді, для чого. Ми з вами дуже гарно знаємо, що в першу чергу не для того, щоб народ Божий виконав ці заповіді. Бог знав, що народ Божий буде постійно їх порушувати, ці заповіді.
Угу.
Одну, може, виконає, іншу, а вісім порушить. Тобто Бог знав, що народ він не зможе спастись чи виправдатися перед Богом через виконання Божих заповідей, через виконання закону, через добрі справи. І у Бога був свій погляд на закон.
Угу.
А от, наприклад, книжники, вчителі закону, фарисеї, у них свій погляд був
Трактування, да?
на закон, інший погляд, не такий, як в Бога.
Заповіді. Угу.
Тому що Бог дав закон, заповіді не для того, щоб народ Божий виправдався через закон або отримав спасіння, а в першу чергу по причині гріха.
Так, а для чого?
Про це багато в Римлянах говорить апостол Павел.
Щоб показати, що людина не може сама без Бога виконувати його заповіді.
Так.
Так?
Так, да.
Показати, що людина сама без Бога немощна, грішна і потребує допомогу Божу, щоб бути праведною, святою перед Богом потрібна його сила, його допомога.
Так. Угу. Так. По причині гріха. Бо апостол Павел про це багато говорить, що коли не було заповіді, гріх він був мертвий в нашому житті.
Угу.
Тобто ми не бачили своїх гріхів, що ми грішники, що ми раби гріха.
Да.
Но коли прийшла заповідь, гріх він ожив.
Як в зеркалі людина побачила себе.
Ожив, да. Да. Бо він так і говорить, що про заповідь, і коли не було закону, заповіді, то я й не знав, що таке побажати чужого.
Угу. Угу.
А коли прийшла заповідь, то я побачив.
Угу.
Я побачив, що це гріх, що це неправильно. По причині гріха. І також ми знаємо з вами, що закон Божий і заповіді Божі – це духовне зеркало.
Да.
Духовне зеркало, в якому ми можемо побачити свої недоліки, помилки, свої гріхи, свої провини, свої беззаконня.
Угу.
Можемо побачити тільки через заповіді. Тому якщо ми не будемо,
Заглядати в зеркало.
да, якщо ми не будемо навчати людей про заповіді, а тим більше говорити, що Бог їх відмінив, <laughs> тоді церква з головою, вона впаде в гріх.
Да. Угу.
От, впаде в гріх.
І не освятиться, і не приготовиться до Божого присутствия,
Да, і таке, на жаль, і таке, на жаль, таке, на жаль, да, чимало відбувається. От.
пришествия.
Так. От. І для чого ще Бог дав заповіді? Для чого ще дав Бог заповіді? Для того, щоб люди вони розуміли, що таке любов до Бога і що таке любов до людей.
Угу. Як правильно любити Бога і любити людей.
Да, тому що коли нема заповідей, коли немає заповідей, то ти не можеш зрозуміти, що таке любов до Бога і до людей.
Так. Кожний по-своєму розуміє.
Кожен по-своєму розуміє, да. Кожен по-своєму розуміє. Тому важливо розуміти, що перві дві заповіді – любов до Бога і до людей. Як їх зрозуміти? Полюбить Бога всім серцем своїм, всім своїм розумінням, всім розумом своїм, всіма силами своїми.
Угу. Так.
І полюбити ближнього як самого себе. І трошки ми це можемо побачити в 10 заповідях, що таке любов до Бога і до людини.
До ближнього.
Да. Але тільки трошки, небагато. А є розширені 10 заповідей.
Угу.
Розширено, де подробно пояснюється про 10 заповідей.
613. Угу. Угу.
Це називається громадянські закони.
Угу.
Громадянські закони – це ті ж самі 10 заповідей, тільки в розширеному перекладі.
Угу.
От. І ти краще через громадянські закони розумієш краще, що таке 10 заповідей, любов до Бога і до людини.
Так.
От. Тому ми повинні розуміти, що дві заповіді перші, 10 заповідей і громадянські заповіді, всі, що стосуються 10 заповідей, це як одне ціле.
Угу.
Ми це не можемо розділити. Або одне відмінити, інше оставити.
Угу.
От. Тому якби Бог повністю відмінив весь закон, йому прийшлось би відмінити і 10 заповідей, і 2 заповіді, і також і громадянські заповіді. Ми в процесі, коли будемо дивитись далі місця Писання апостола Павла, ми побачимо з вами, що мається на увазі громадянські заповіді, які дуже важливі, бо без них важко зрозуміти, що таке 10 заповідей. 10 заповідей – це і є громадянські заповіді, які Бог втілив в життя свого народу, в соціум, як ми говоримо. От.
Щоб люди розуміли, які повинні бути правильні відносини одне до одного, що можна, що не можна.
Мгм.
І що це мається на увазі? Це ось ми живемо в сім'ї, живемо в церкві, ось Божа сім'я.
Угу.
Або живемо між людьми, да, на роботі, в цьому світі, да.
роботі, на роботі.
Життя в соціумі. От. І коли ти, наприклад, не знаєш ці громадянські заповіді, от, ну тобі важко, нелегко тобі
Орієнтуватися.
орієнтуватися, да, у відносинах правильних між людьми. От, це одне ціле. От. Так ми розуміємо з коханою, так Бог нам відкриває. От, але потерпіть трошки, саме цікаве і важливе це буде в кінці, коли ми будемо дивитись на погляд Божий, на його закон і на його заповіді.
Мгм.
От. Саме цікаве впереді. От, тому.